З вами сьогодні працює команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Ну, як завжди, друзі, коментуйте, ставте лайки, вони дають можливість інформацію на YouTube піднімати догори, робити її доступною широко, широкому колу аграріїв. І підписуйтесь, якщо не підписані. Поширюйте інформацію серед ваших знайомих, колег, друзів, аграріїв. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну що ж, закінчується дві тисячі двадцять третій рік. Погода всіх дивує. Температура в кінці року, ну, такі, як в листопаді місяці, пам'ятаєте, на початку, плюс вісім, вночі нуль, плюс один, ну, невеличкі приморозки. Але про що сьогодні буде мова, друзі? От ви знаєте, що існує ряд методів діагностики озимої пшениці. Відбір монолітів, коли промерзає земля, коли сокирою необхідно рубати, вирубувати, тягати. Сьогодні це, відповідно, робити не потрібно. Сьогодні ми можемо просто лопаткою викопати озиму пшеницю і взяти ножниці і відрізати від там, де була поверхня, дуже добре видно, от оця біла частина, це означає, що підземна частина, і десь сантиметр обрізати отак листочки. І можна чуть-чуть внизу кореневу систему, так рекомендують. А потім в воду, можна кип'ячену, можна додати небагато цукру і в теплих умовах поставити десь, ну, десять-двадцять рослин. По полю відібрати і слідкувати, як вона буде відростати. Друзі, це так званий метод водного відрощування, коли були низькі температури, і ми хвилюємося, що щось могло відбутися з пшеницею. Це ви зробите потім. Але такий же самий метод існує перевірки стану озимої пшениці, тобто її фізіологічного стану, її сили росту, її можливості відновлювати, е, свою вегетацію. Тому, друзі, ви, поставивши ці рослинки в воду, побачите, що якщо вона відросла десь сантиметр півтора вже на наступний день, тобто за добу, це означає, що все добре, що пшеничка вона ще має нормальну кількість цукрів, ви не повинні хвилюватися, вона ще витримає і більш низькі температури. Ну, можливо, там температури без снігу можуть бути і мінус десять, і мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять. Але коли ви побачите, що вона відросла або взагалі не відростає, а відросла десь на міліметр, ну, можливо, на два і далі не відростає, оце вже є питання. Такі рослини необхідно далі діагностувати, можливо, навіть здати і в лабораторію.
для діагностики е, точки росту. Ну, фахівці знають, як це зробити. Тому, друзі, е, цей метод, якраз е, коли ми можемо зробити водне відрощування, ви його можете провести вже десь перед початком першого е, підживлення по так званому мерзлоталому ґрунту. Для того, щоб визначитися, можливо, і відкоригувати і норму внесення азотних добрив, і, можливо, взагалі відкоригувати всю технологію догляду за озимою пшеницею. Тобто, зрозуміло, викопуємо, десь по полю пройшли, навіть і грязь вже не ліпиться, ну настільки протряхло. Потім десь сантиметр. Над... Можна в полі це зробити, друзі, але ми не знаємо, яка буде завтра погода. Може піти дощ, випасти сніг. Краще викопати і взяти е, в домашніх умовах це зробити. А в полі також ви можете під'їхати до поля, взяти ножнички і обрізати, отак от, помітити місце, обрізати рослинки там, три-чотири. Поставити якусь міточку, щоб ви бачили, де ви це зробили. І будете проїжджати на наступний день чи через два дня. Ви підійдете і подивитесь, а відростає пшениця чи ні. Ви обов'язково побачите, якщо вона відросла хоча б там на два, три, чотири міліметри, це означає, що вона вегетує. Тобто так можна перевірити в полі, а чи відновила ваша пшеничка вегетацію. А в домашніх умовах ви просто перевірите її стан, взагалі загальний фізіологічний стан. Тобто, звичайна кип'ячена вода, ну бажано кип'ячена, е, не дистильована, з-під крану можна також це зробити. Але, як ще раз повторю, кип'ячена холодна вода. І плюс трішечки цукру, ну на кінчику е, чайної ложечки, цей розчин, і поставити туди оці рослинки. Оце, друзі, така інформація для вас, такий експрес-метод діагностики ваших посівів пшениці, щоб ви були спокійні і могли орієнтуватися, а який стан вашої пшениці і що робити завтра. Друзі, коментуйте, напишіть е, нам під цим відео, який стан вашої пшениці. Е, вегетує вона чи ні. Через те, що в залежності від сортів, від регіону, інформація буде від попередників різна. На все добре. З наступаючим Новим роком. Слава Україні!